Привіт. Отже, буде розпаковка для китайця спочатку. Ось така посилка. Далі я це все заблюрю. Зараз ще раз заблюрю. Отже, лот номер 1. Ось так шикарно виглядає. Металевий чехольчик. І ось що прийшло. Aax-17 механік. Десь тут вставлю фото, як приміняється даний пінцет. Форма його доволі таки цікава. І доволі таки він корисний для певних задач. А саме, коли ви ставите якийсь чіп чи трафарет, дуже зручно ним прижимати. Або брати якісь мілкі деталі. Якщо взяти кут зведення, він тут доволі таки точний і нормально зроблений. Сама оця рифлена поверхня також дуже приємна на дотик. Як він там сам по собі гнеться, не гнеться, не знаю, але так як буде дрібна робота така, то в принципі там він і не має гнутися. Тобто ставиться, допустимо, ну хто знає, той знає, як це робиться, але я так по-простому розкажу. Ставиться платформа, на платформу ставиться трафарет чи мікросхема. Цим пінцетом можна як з двох сторін брати отак предмет і ставити, так і трафарет прижимати, тобто брати тако зверху прижимати. І він тоді розправляється, нікуди не їздить і можна вже феном і зробити свої чорні діла, як то кажуть. От я знайшов скрепочку. В принципі, хапає він взагалі без ніяких зусиль. Можна взяти що от на цьому куті зведення, так і на самому краєчку. Коротше, пінцет гарний, специфічний, дуже корисний, якщо його використовувати для певних задач, виконаний доволі якісно. Чехольчик взагалі шикардос.
На цьому відео по цьому пінцету завершено. Друга частина відео буде по іншій посилці. Дякую.